Радіаційний фон – це природній рівень іонізуючого випромінювання, що постійно існує навколо нас. Життя на Землі виникало та розвивалося в умовах безперервної дії радіації. Тому природній радіаційний фон суттєво не впливає на життя або здоров'я людини. На нього впливають інші природні або штучні фактори. Ось головні. Отже, почнімо з природних джерел. Перше – це гірські породи та ґрунти. Деякі містять радіоактивні елементи, такі як уран, торій, радій чи калій. У районах із гранітами чи вулканічними породами радіаційний фон вищий. Радон – це радіоактивний газ, який виділяється з ґрунту і накопичується у приміщеннях, особливо в підвалах. Також космічне випромінювання, тобто частинки, що приходять із космосу. На великих висотах, у горах або під час авіаперельотів радіаційний фон підвищується. Тепер перейдімо до штучних джерел. Перш за все, це атомні електростанції або ж підприємства з переробки палива. Навіть при нормальній роботі вони можуть давати невеликі викиди. Звісно, це є наслідки ядерних вибухів і аварій у Чорнобилі або ж Фукусімі. Радіонукліди можуть довго залишатись у ґрунті, воді чи рослинах. Хто б міг подумати, але будівельні матеріали. Деякі можуть мати підвищений рівень природної радіоактивності, такі як граніт, шлак чи зола. Ну і, звісно, ядерні випробовування. Ми всі знайомі з рентгеном, томографією, можливо, хтось навіть з радіонуклідними дослідженнями. Це все є медичні джерела. Ну і всім відомі телевізори та монітори. Також на радіаційний фон впливає географічне положення. Тобто на рівні моря радіаційний фон буде нижчим, ніж у горах. У місцях із підвищеним умістом урану чи торію у породах радіаційний фон буде вищим. Для вимірювання дози іонізуючого випромінювання існують спеціальні прилади – дозиметри. Вони дозволяють виміряти дозу іонізуючого випромінювання, що отримує прилад та людина, яка ним користується, за певний інтервал часу. А тепер давайте ознайомимось з будовою та принципом роботи дозиметра. Перед нами дозиметр EcoTest Terra P+. Маємо передню і задню панель. На задній панелі ми бачимо дві кришки. Під однією знаходяться елементи живлення, а під другою – детектор, який працює за принципом лічильника Гейгера-Мюллера.
Тепер погляньмо на передню панель. Ми бачимо дві кнопки управління та інформаційне табло. Щоб ввімкнути, затиснемо праву верхню кнопку, почуємо звуковий сигнал, що свідчить про готовність пристрою до роботи. І через кілька секунд прилад покаже дозу в режимі реального часу у мікрозіверах за годину. При вимірюванні засвічується лампочка, і це супроводжується звуковим сигналом. Отож, ми виміряли дозу іонізуючого випромінювання різних предметів і отримали такі показники. Для фруктів ця доза становила 0,12 мікрозівертів за годину, для комп'ютера 0,11 мікрозівертів за годину, а от для планшету 0,17 мікрозівертів за годину. Як висновок можна сказати, що доза випромінювання наших предметів є безпечною, адже нормальний рівень радіаційного фону в Україні становить від 0,10 мікрозівертів за годину до 0,30 мікрозівертів за годину.